Перше питання про проєкт рішення про план роботи районної ради на перше півріччя двадцять шостого року. Друге питання про перелік питань, які вносяться на розгляд чергової тридцять другої сесії районної ради. І третє питання про клопотання Підгайцівської сільської ради. Хто за такий порядок денний? Прошу проголосувати поіменно.
Ні, тут не поіменно.
Неважливо. Чекайте, чекайте.
Вегера за. Ленчук Володимир Миколайович за.
Да.
Члек Ігор за.
За.
Хвичак Леонід Павлович. Ви мене чуєте, Павлович?
Завис.
Підтримуємо.
За. Тепер, тепер була пропозиція змінити місцями розгляд питань. Перше питання змістити на друге місце, друге питання на третє місце, а третє питання поставити першим у розгляді порядку денного. Хто за такі зміни, прошу проголосувати. Вегера за. Ленчук за.
Тоже за.
Ігор Члек
Підтримуємо.
За.
за. Павлович за.
Личак за.
Тоді почнемо з останнього порядку питання. Так. Оце питання про клопотання Підгаєцької сільської ради. Значить, це питання ваше розглядалося вже усіма можливими, неможливими людьми, з якими треба було розібрати, з юристами, з, з кадастром, з усім. І рішення ось таке. Я думаю, що це вас не образить, але це просто поставить все на свої місця. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини третьої розділу третього Прикінцевих та перехідних положень Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, статті сто сімдесят четвертої Земельного кодексу України, розглянувши клопотання Підгаєцької ради дата, номер про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів Крупа, Новокотів, Звірів, Ботин, Верхівка, Романів, Підгайців, Лище, Борохів, Липини, Гараджа Підгаєцької сільської ради, враховуючи відсутність правових підстав Луцької районної ради для затвердження цих проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів, комісія рекомендує відмовити Підгайцівській сільській раді у розгляді питання про затвердження проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів Знову перелік, оскільки рішення про встановлення і зміни меж сіл селищ приймаються відповідними сільськими селищними радами і міськими радами. Це не, ніяк не в образу, просто є трошки зміни до Земельного кодексу в двадцять третьому році, і ваші повноваження ми вам віддаємо ж. <laughs> Тому я думаю, що ці всі документи, які взяли, ви заберете з собою, але є уточнення в тому плані, якщо у вас виконуючий обов'язки секретар, то там не може бути представника Підгайцівської громади, а саме секретар повинен підписувати відповідні документи. Все тоді. Зразочок є з Боратина, <laughs> якби рішення, як це приймається, і це було. Воно, якщо це буде щось, якесь конфліктне, і вам треба буде край до нас, ми завжди будемо вас підтримувати, якби, думаю, на, на, надалі співпрацювати належним чином.
Ми так розуміємо, що на сесії воно вже розглядатись не буде.
Так, це питання буде зніматися з порядку денного сесії.
Так, а, але якусь нам відповідь таку можна, як комісія, щоб...
Ми вам надішлемо рекомендацію комісії, обов'язково.
Відповідь. Рекомендація є.
Посиланням на законодавство чи все прописано?
Рекомендація є, вона в нас є. І, і це вам буде обов'язково, як ви потім вручите, чи як ви це зробите?
Е, ні, коли вже ви підпишете рекомендації комісії, ми обов'язково Підгайцям надішлемо.
Да. Добре. Звучить вона ось так. У відповідь на клопотання Підгайцівської сільської ради від четвертого дванадцятого двадцять п'ятого року за номером відповідним про затвердження проєктів щодо встановлення зміни меж населених пунктів Крупа, Новокотів, Звірів, Ботин, Верхівки, Романова, Підгайців, Лища, Борохів, Левини, Гараджа, Підгайцівської сільської ради Луцького району Волинської області повідомляємо наступне. Статтею дев'ятнадцять Конституції України передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Пункт перший частини третьої статті сто вісімдесят шість Земельного кодексу України регламентує, що проекти землеустрою погоджуються та затверджуються в такому порядку. Проекти землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальних одиниць погоджуються сільськими, селищними, міськими радами, за рахунок території яких планується здійснити розширення таких меж. Оце ще до чого я... Тут є частина перша Земельного кодексу України регламентує, що землі, які належать на праві власності територіальним громадам, є комунальною власністю вашою. Частина друга статті вісімдесят третьої кодексу встановлено, що в комунальній власності перебувають усі землі в межах населених пунктів в земельних ділянках приватної та державної власності. Земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, ну і це так далі, це все вам буде абсолютно дано. І ще ось основне, Що я вам все-таки зачитаю. Частиною третьою розділу третього Прикінцевих та перехідних положень Закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, що був прийнятий двадцять восьмого нуль сьомого двадцять третього року, викладено в новій редакції частину другої статті Земельного кодексу. Так що у вас повноваження дуже хороші. Я вам бажаю успіху, бажаю, щоб вам все там вдавалося, щоб ви працювали і ну, районна рада завжди працюватиме з вами. Все, що стосується того питання, я думаю, що ми маємо їм дати зараз?
Поіменне голосування. Спочатку поіменне голосування проведемо.
Поіменне голосування зараз ми за це питання проголосуємо. Обов'язково. Тепер давайте проголосуємо за цю, за цю рекомендацію, бо це не, не є рішення, це рекомендація. Я підтримую як голова цієї комісії Володимир Миколайович, так, Ігор Юрійович, так, і Леонід Павлович, слухаю вас.
За. За.
З'явився ще Андрій Васильович е, Щерблюк.
Так, за.
Андрій
Андрій Васильович?
За.
За. Все. Питання вичерпано.
Все, дякую.
Дякую.
Далі, далі все до, до апарату районної ради вам все віддадуть, що потрібно, але пам'ятайте, виконуючі обов'язки зараз підписують нам. Не заступники, немає таких повноважень.
Так, так, так.
<laughs> Добренько. Тепер ми переходимо до своїх питань порядку денного.
Все. Дякую вам. Дякую за запрошення.
Тримайтеся. Дякую, приємно познайомитися, всього хорошого.
До побачення.
А ми приступаємо до своїх чергових питань. І тому наступне питання порядку про проект рішення про план роботи районної ради на перше півріччя. Я хочу вас запитати, чи ви ознайомлені з матеріалами планів, чи ви ознайомлені. Якщо у вас є якісь пропозиції, будь ласка, додавайте. Немає ніяких пропозицій, тому ми приймаємо це рішення і, і зробимо поіменне голосування. Хто за те, щоб це питання було внесено в порядок денний нашої наступної сесії, прошу проголосувати. Вегера за, Володимир Миколайович за, Ігор Юрійович
За.
За.
за, Леонід Павлович, Леонід Павлович за, Андрій Васильович за.
За. За. За.
Приємно вас чути. Чекаємо на сесії. Наступне питання, яке зараз у нас ще є на розгляді, це про перелік питань, які вносять на розгляд чергової сесії районної ради. Значить, перелік питань, ми зняли питання третє, так?
Угу.
Це питання, автоматично у нас перше і друге вноситься в порядок денний наступної сесії. Тому прошу поіменно проголосувати, що е, за те, щоб питання, е, вже не буду зачитувати, перше і друге внести на розгляд наступної сесії. Вегера за, Ленчук Володимир Миколайович за, Ігор Юрійович
За.
За.
за, Леонід Павлович, Леонід Павлович. <laughs> Леонід Павлович, я вас не чую.
Може, з інтернетом щось. Андрій Васильович.
Андрій Васильович? За.
Все, голосів хватає.
За. Ну, в будь-якому випадку Леоніда Павловича ще хочемо почути. Він дивиться уважно, але він нас не бачить і не чує, напевно.
Інтернет десь підвісло.
Ну, значить, е,
Але голосів вистачає.
так, на-, нас, наступне, що ми маємо ще зробити. Так, це все є. План роботи, це все є. І це все є.
Перелік питань, так?
Так погодили, да.
Перелік питань і, і план. План.
Значить, значить, м, е, перелік питань, які вносяться на розгляд чергової сесії, ми визначили. І ще що? Що?
План роботи розглянули?
Угу.
Звичайно. Все ми це розглянули, все вже ми проговорили. І тепер я можу зачитати, який перелік питань вноситься на розгляд чергової тридцять другої сесії районної ради восьмого скликання. Перше питання про затвердження районної програми розвитку місцевого самоврядування у Луцькому районі на дві тисячі двадцять шостий роки, дві тисячі двадцять сьомий роки. І про зміни, про зміни у розміри надбавки та вислуги років заступнику голови районної ради, так? І про план роботи районної ради на перше півріччя. Ще одне питання про зміни в розмірі надбавки за вислугу року голові районної ради, про надання дозволу на списання малоцінних необоротних матеріальних активів, які знаходяться на балансі районної ради. І це вже все, так?
П'ять питань. П'ять питань.
Так. Тоді дивіться, оце перелік, який буде виноситися вже на сесію районної ради. Те, що стосується комісії, ми розглянули, те, що на сесію. Хтось має якісь зауваження до тих питань?
Ні.
Не маєте.
Дуже гарно.
Тоді, тоді прошу проголосувати поіменно. Вегера Ольга Сергіївна за.
Линчук за.
За. Ленчук Володимир Миколайович за.
За.
За. Шлек Ігор Юрійович за.
За.
За. Фечак Леонід Павлович. Немає. Щербюк Андрій Васильович. За. Все, тоді дякую вам за те, що ви були на нашій комісії. Запрошую на сесію ради. До побачення.